Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я вас хочу покликати в такий незвичний раночок післяріздвяний, магічний, і покликати поговорити з вами майже про магію, а саме про інтуїцію, а якщо ще ближче, про так зване інтуїтивне в'язання. Ми з вами спробуємо розібратися, чи можна в'язати без схем, що таке інтуїтивне в'язання, кому воно підходить, які можуть бути недоліки і переваги саме цього методу. Поміркуємо, поговоримо і зробимо висновки. Хочу відразу зазначити, що інтуїція, вона притаманна в будь-якій сфері діяльності. І це такий творчий процес, це про творчість. Що таке інтуїтивне в'язання? Ну, давайте подумаємо. На мій погляд, це підхід до створення в'язаних виробів без використання готових схем, описів чи інструкцій. От я художник, я так бачу. У цьому процесі основну роль відіграють саме ваша уява, відчуття гармонії, досвід, обов'язково досвід і бажання експериментувати. Це творчий, але одночасно це виклик для майстрині. Це творчий виклик для майстрині, я би так сказала, яка покладається лише на свій смак і навички. І що хочу зазначити саме наступне, що інтуїтивне в'язання – це насамперед свобода вибору. Ви самі вирішуєте, з якого матеріалу матиме ваш вибір. Це може бути повна імпровізація, так і загальна ідея, яку ви поступово вдосконалюєте. Це гнучкість. Ви легко можете змінювати плани в'язання на ходу. Наприклад, якщо початковий задум не виглядає так, як ви уявляєте, ви можете додати новий візерунок, змінити форму або колір. Все в ваших руках, але і відповідальність на вас лежить особисто. І ще раз хочу підчеркнути, підкреслити, що це творчий підхід. В процесі інтуїтивного в'язання народжуються саме в процесі інтуїтивного в'язання народжуються унікальні речі, і кожен виріб стає особливим.
Але вже повторити його буде складно навіть для вас. Але коли багато хто з нас в'яже навіть по схемам, рука тягнеться додати щось своє обов'язково. І в'язання по схемам, на мій погляд і на моє чітке переконання, що воно дає простір нашої уяви, і ми можемо творити навіть по готовим схемам. Але сьогодні ми говоримо не про це. Кому ж підходить саме такий підхід інтуїтивного в'язання? Дівчата, досвідченим майстриням, бо воно вимагає гарного розуміння структури в'язання. Ну, от щоб не було недов'язів або відчуття, що щось ти не те робиш. Ви обов'язково можете скористатися інтуїтивним в'язанням, але зважаючи на свій власний досвід і свої навички. Це вміння передбачати поведінку пряжі і таки правильно розраховувати розмір. І це, звичайно, про творчих людей. Якщо ви не любите суворі рамки і хочете самовиражатися через рукоділля, цей метод саме для вас. І тим, хто шукає унікальність, якщо вам набридли стандартні схеми і ви хочете створювати речі, яких точно ні в кого не буде, і тим, хто вчиться. Це корисний спосіб кращого розуміння основи в'язання, експериментуючи з формами, фактурами і візерунками. То чому ж я завела саме цю тему, дівчата? Маю такий процес зараз на спицях, ви бачите в кадрі. Це кардиган з плюшевої пряжі для моєї невістки. Це мав би бути виріб на день народження, але я не встигла, тому що саме цей виріб я в'яжу в техніці, якщо можна так сказати, інтуїтивного в'язання. Чому так сталося? Тому що мені було задано тільки колір, що це був трендовий винний колір зараз, і це був кардиган на гудзиках. А все решта на ваш розсуд. Oh my God, дівчата, це, мені здається, саме великий вибір. На ваш розсуд, але не заморачуйтесь. І я заморочилася по повній програмі, починаючи з плюшової пряжі. Я знаю, що моя невістка дуже полюбляє м'якенькі-м'якенькі вироби.
Я не дуже полюбляю в'язати з плюшевої пряжі. З нею один виріб я в'язала колись кардиган, він був вдалий. Дивіться, що робиться в мене з залишками, повна хата часточок від цієї плюшевої пряжі, хоча вона дитяча, ну, будемо думати, що буде все добре на виході. І от це саме це не заморачуйтесь, ну, це як тригер. Я заморочилась по повній програмі і, звичайно, на день народження я не встигла, тому що це майте на увазі, коли ви в'яжете без схем, без референсів, суто на своїй інтуїції, у вас на це піде дуже-дуже багато часу. Тому що розпускати ви будете, скорше за все, багато разів і удосконалювати цей свій процес, проєкт по ходу роботи. І у зв'язку з цим, якщо ви це будете закидувати і чекати, доки ви підійдете до нього ще разочок, то процес може затягнутися назавжди, і це виріб буде в недов'язах. І коли процес затягується або бракує терпіння, процес залишається незавершеним. І саме тому, якщо ви будете так в'язати, пам'ятайте, що без запису кроків відновити, як саме створювався виріб, майже неможливо. От сьогодні я намагаюся це зробити, вже не знаю який раз, і мені просто треба було дов'язати рукав. І я його розпускала, торочила декілька вже разів, тому що у Світи чого нема і бракує терпіння це все записати. Спочатку ти думаєш в голові так, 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 я це записала в голові, або записала на паперці так, що потім ти не можеш це розшифрувати, створюю такі недоліки і трата часу. І це може викликати у вас розочарування та втрату інтересу до проєкту, або навіть до в'язання в цілому. То будьте, будь ласка, обережні. Мені нема куди діватися, тому що я <laughs> маю цей кардиган завершити, принаймні ось до Нового року, або ну, от на днях. Сьогодні я от поставила собі такий виклик, що я маю завершити цей процес, не знаю, чи мені це вдасться. Але ми йдемо далі про інтуїтивне в'язання. От як уникнути труднощів? Да? От я вже над цим проєктом дуже довгий тривалий час танцюю. Повторюсь, при можливості записуйте всі дії, заведіть блокнот, чи використовуйте телефон, щоб фіксувати ключові моменти. Ну, не робіть таких помилок, як я от зараз роблю. Плануйте паузу. Якщо робота здається вам складною, дозвольте собі відпочити. Можливо, я так сьогодні і зроблю, бо я вже півранку протанцювала, вже білий день на дворі, але топчуся на місці. І дозвольте собі відпочивати, але обов'язково <laughs> фіксуйте, на якому етапі ви зупинилися. І коли ви будете готові до інтуїтивного в'язання, починайте з маленьких проєктів. Це дозволить вам уникнути втоми і дасть змогу швидше побачити результат. І треба налаштовуватися на процес, дівчата, саме на процес, а не на швидкість. Нагадуйте собі, що інтуїтивне в'язання – це більше про творчість і задоволення, ніж про кількість готових робіт. Але ще раз повторюся, готова робота мені дуже потрібна, і я хочу отримати задоволення від того, що моя невістка отримає задоволення. Ну, якщо річ зайшла про задоволення, а саме від в'язанечка, давайте переговоримо тепер про переваги все-таки інтуїтивного в'язання. Да? Ну, я вже зазначила, що це творчий процес, який обов'язково розкриває ваш потенціал. Кожен виріб буде унікальний і не буде мати аналогів. І ви розвиваєте навички і креативність. Це творчий поштовх. І інтуїтивне саме в'язання допомагає розслабитися і знайти своєрідну терапію в творчості. Це той стан, дівчата, який ми постійно ловимо, коли нас несе, ось несе, і просто захоплює. Це про творчість. Це про творчість. Вже, дивіться, в мене таке щось вийшло. Це проміжковий етап. Я попросила свою Наталочку поміряти. Це не моя невістка, вони мають однакові розміри, вінтажні пуговки, гудзики. І я дуже задоволена результатом. Катя в мене трохи вища. І думаю, що все складеться. Мало того, я вам по секрету скажу, що все склалося, тому що я записую це відео трошечки згодом. Катерина моя дуже-дуже задоволена. А тепер, дівчата, поговоримо про шапочку, яку я в'язала.
Яку я вам показала в попередньому відео, де я розповідала, як обрати ідеальну пряжу під шапку, і просила вас вгадати, яка вага цієї шапочки. Я вам дуже сильно дякую за перегляди, за лайки. Вага шапочки 75 грамів. Ідемо в чат, подивимося, скільки людей нам відповіло і поставили сердечка. Вам від мене так само сердечка. І хто ж нам доніс правильну вагу? І наразі це так. Барабанна дробь. Надя Старушко, але була раніше дівчинка, нікнейм не можу зараз прочитати, але пишу їй повідомлення про те, що вона виграла. Вітаю вас! Зв'яжіться зі мною, будь ласочка. Пряжа ваша. Вітаю переможців! І наприкінці відео хочу вам показати ще один свій процес, дуже-дуже давній, мені здається, 2 рочки. Це так само інтуїтивне в'язання, яке я, звичайно, не записувала і не починала вже довге-довге тривалий час. Хоча дуже пристойне, на мій погляд. Тут зараз я відкрила, прям загорілася. І висновки, дівчаточки, інтуїтивне в'язання – це виклик. Але одночас це і задоволення. Якщо ви готові експериментувати, ризикувати і створювати щось особливе, цей підхід то точно для вас. А які у вас були складнощі чи успіхи в інтуїтивному в'язанні? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Це буде цікаво кожній з нас обговорити, поговорити. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал і поставити лайк, якщо це відео було для вас корисним. І доки я знімала цей шматочок відео, вирішила показати вам свої подаруночки, <clears throat> які я поклала собі під ялиночку від магазину Eris. Я купила ось такі моточки пряжі на шапочки для онуки і, мабуть, для когось із дітей. Пряжа преміум класу, ось ця пудрова, дівчата, вона вартує 262 гривні. Потім в наступних відео я вам обов'язково розкажу про її склад і чому вона така дорога і що я з нею зв'язала.
А зараз я хочу вас привітати з Різдвом Христовим і прийдешнім Новим роком. Знаю, що нам важко, тяжко, говорено про це, переговорено, але тримаємо надію в серці. Я впевнена, що все буде гаразд, трошки потерпите. З Новим роком!